Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні буду пекти пиріг, готувати просто, інгредієнти всі прості, пиріг смачний і зовсім не складний. Для цього нам потрібно 4 яйця, також 200 г цукру, також нам потрібно олія без запаху, рослинна олія без запаху і кефір по 120 грамів, 300 грамів борошна. Також потрібно дрібка солі, пів чайної ложки розпушувача, у мене це сода. Ну і для посипки пирога я взяла пів чайної ложки меленої кориці і 3 чайні ложки цукру. Потім я буду посипати пиріг. Також потрібно фрукти. Можна брати любі. Я взяла по сезону. Це смородина, вишня і чорниця. І так, пиріг цей замішується дуже швидко, тому я вже включила духовку, вона в мене вже розігрівається. В більшу ємність я відправляю 4 яйця, цукор, кефір, рослинну олію, також розпушувач. Там є кефір, тому моя сода погаситься, дрібку солі. І все це я гарненько розмішую. Цукор, звичайно, для сладкоєжок можна підбирати індивідуально, але пиріг і так виходить доволі солодкий. Інгредієнти наші я всі розмішала. Тепер в декілька прийомів відправляю борошно і все розмішую. І так я все гарненько розмішала. Ось такої густоти тісто у мене вийшло. Форму для випікання я вже підготувала, застелила пергаментним папером. Папір я нічим не змащую, так як він у мене хорошої якості. І відправляю туди наше тісто. Далі я буду відправляти наші фрукти. Спочатку я викладаю вишню і так злегенька, неначе надавлюю, щоб наші вишеньки погрузли у нашому тісті. Розподіливши вишні, далі я викладаю смородину. І теж злегесенька надавлюю. Ну і наступним етапом я відправляю туди чорничку, наше тісто.
Ну, а далі у мене тут цукор із корицею. Я розмішую і посипаю зверху наш пиріг. І все відправляю в розігріту духовочку при температурі 180 градусів. І так, мій пиріг випікався 40 хвилин при температурі 180 градусів і дам можливість йому трошки охолонути. І ось такий чудовий пиріг у мене вийшов. Запашний, рум'яний. Можна посипати цукровою пудрою, але я це робити не буду, тому що тут дуже багато ягід. І вже не терпиться нарізати, хоч він ще досить гарячий. Ще парує. Ось він такий чудовий, пухкий, м'який, ніжний. Фруктів багато, солодкий, запашний. Просто супер. Ось таку смакоту приготувати зовсім не складно. Фрукти можна брати по сезону, які в нас є. Але із сухофруктами це теж смачно. Як із свіжими фруктами, так і з сушеними. Цей пиріг дуже смачний. Ставте лайки. Кому сподобалось, нажимайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про наступне відео. Всім пока-пока. До нових зустрічей!